Гуманізація кримінальної відповідальності та демократизація кримінального судочинства. В Університеті права імені короля Данила Галицького розпочався міжнародний науково-практичний симпозіум. Впродовж двох днів понад сто п'ятдесят студентів та півсотні науковців з різних куточків України, Грузії та Естонії обмінюватимуться досвідом та налагоджуватимуть співпрацю між вишами.
На сьогодні українське законодавство йде в напрямку до європейського співтовариства, і відповідно ми проголошуємо демократичні принципи в нашому законодавстві. Відповідно, на сьогодні досить достатня кількість законопроєктів в Верховній Раді зареєстрована щодо гуманізації і демократизації. Ми сьогодні проаналізуємо ці законопроекти, і які дійсно насправді є, відображають принцип гуманізму.
Оці всі зміни, які діють, вчиняються у нас до Кримінального кодексу, вони, ну як це можна сказати, вони жорсткі за своїм змістом, і вони затискають людину. Вони ставлять всіх нас надзвичайно жорсткі рамки, поведінкові рамки. І тому нам необхідно наш, нашу кримінально-правову політику спрямувати в напрям гуманізації.
Естонія уже дванадцять років входить до Європейського Союзу, тож її представники поділилися власним досвідом щодо гуманізації кримінальної відповідальності.
Я могу высказать свою субъективную точку зрения. Да, есть определенные позитивные или положительные моменты с точки зрения и вопросов, связанных с определением понятия преступления, административного проступка, объема ответственности за административные проступки и уголовные преступления. То есть на сегодняшний день определенные позитивные моменты в части гуманизации уголовного права, они имеют место.
Поділитися власними доповідями та обговорити їх з колегами мають нагоду і студенти. А ще, за словами організаторів, симпозіум – це чудовий привід для дружби.
В загальному конференція розрахована на два дня. Завтра буде підсумок, де будуть всі учасники отримають сертифікати про участь у науковому, у міжнародному симпозіумі і будуть мати, напевно, море вражень і задоволення від симпозіуму, якого ми створили.
Результатом симпозіуму стане резолюція, яку спрямують на опрацювання в Комітет Верховної Ради.